Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про голонасінних. Вони поширені на всіх материках, окрім Антарктиди, і найбільшою групою поміж голонасінних є хвойні рослини. Особливістю їх будови є те, що їх зазвичай вічно-зелене листя має вигляд голок, і така форма допомагає зменшити випаровування. Насіння, насінні зачатки, вони зазвичай розташовуються відкрито на лусках. До класу хвойних належить сосна звичайна, це є світлолюбна рослина, вона має потужну кореневу систему, а листки її складаються з хвоїнок, які розташовані по дві разом на коротких пагонах. Насіння сосни також, наприклад, якщо брати не сосну звичайну, є ще сосна сибірська, називається кедровими горішками, їх вживають їжу та добувають з них олію. Не плутати, бо окремо до хвойних ще належить кедр. Що характерно для сосни, це те, що вона має шишки, які розвиваються три роки, тобто є жіночі шишки, тут показані на верхівці, це є перший рік, зелені – це другий рік, і знизу ось ця відкрита шишка – це вже на третій рік. І також є чоловічі шишки, в яких утворюється пилок. І оскільки сосна є вітрозапильною, тобто як і більшість хвойних рослин, вона має певні пристосування для того, щоб цей пилок розносився вітром. І е, ось ці чоловічі шишки, які є жовтого кольору, вони розвиваються на пагонах вже на другий рік, е, відбувається рознесення вітром. І вони мають такі два повітряних мішки, які допомагають їх, цей пилок розносити на дальшу відстань вітром. Ось тут показано, як може, як виглядає пилок, так? Як він вітром переноситься. І е, показана шишка. Це є шишка вже другого року, яка вже є запилена і е, яка закривається. І е, на третій рік шишка буде відкриватися, і насінина, яка має крильце, е, було на початку відео, воно буде так само розноситись на більшу відстань. Тобто на третій рік вже жіноча шишка відкриється і звідти будуть е, розноситися насінини. Секвоя, це найбільше дерево, теж належить до хвойних. Як відрізнити ось ялина, її в народі називають смереку, від е, ялиці? Вони дуже схожі зовнішнім виглядом. В ялини в неї є шишки, які опускаються вниз, так? І її хвоїнки, вони якби розміщуються поодиноко і навколо гілки, тобто по всій е, осі. Так? Якщо взяти ялицю, то в неї ці хвоїнки вони розміщуються якби в два ряди, справа і зліва. І особливість є те, що ялиця біла має знизу дві смужки, що для неї характерно. Вони поширені на наших Прикарпатті, і шишки розташовуються вверх в ялиці. Якщо порівнювати ялицю і ялину, то в ялиці шишки догори і вони мають білі смужки, так? А якщо говоримо про ялицю білу, а в ялини, тобто в смереки, шишки будуть вниз розміщуватися. Тут показано приклади е, двох гілок. Так, смереки, вона більш така пухнаста, а в ялиці більш тако в два ряди. Е, до хвойних належить також ялівець, ось такі він має плоди. Е, також е, модрина. Модрина, на відміну від інших хвойних, вона скидає своє листя осінню, тобто до... воно є жовтіє. Більшість хвойних листочки або поступово опадають, і тому вони виглядають як вічно зеленими, або міняються раз на декілька років, тому їхня заміна не настільки замітна. У модрини воно опадає, тобто в неї хвоїнки кожного сезону оновлюються. Кедр. Не плутати кедрові горішки від сосни сибірської, кедр, ось так виглядає його шишки. Це досить велике дерево. Є ще туя, це вже більш такі декоративні види рослин е, серед хвойних. Є ще кипарис, так він виглядає. І наступний є клас, це вже є гінкгоподібний, це є реліктовий вид, який зберіг е, свій вигляд ще з давніх років, має особливу таку вилчасту будову листка. Вельвічія дивна, в якої листки живуть все її життя, і через те, що листки не оновлюються, вони мають такий посічений вигляд. І саговникоподібний клас, це є саговник, вони мають стовбур, від якого е, відходять великі пірчасті листки. Дякую за перегляд.